тринадцятого серпня поблизу населеного пункту Володимирівка Волноваського району Донецької області в бою за Україну, її свободу та незалежність, мужньо виконавши військовий обов'язок, загинув капітан, командир першого стрілецького взводу другої стрілецької роти Віктор Лексіков.
Пан Віктор також взяв до рук зброю. Він також захищав сім'ю, він захищав місто, він захищав мене, він захищав кожного мешканця міста і кожного мешканця України. На жаль, він загинув. І наш обов'язок пам'ятати, завдяки кому це, це сталося. Від імені міської ради, від себе особисто, низький уклін і слова щирих співчуття родині загиблого героя, всіх, хто його знав. Хай пам'ять живе в наших серцях.
Офіцера-героя завжди відрізняли надзвичайно високі якості справжнього патріота, відданість Україні, високий професіоналізм, чесність та повага до людей. Віктор до останньої миті залишався вірним присязі та самовіддано поклав своє життя на жертовний вівтар перемоги у протистоянні російської агресії.
З Віктором Олександровичем я познайомився на Донбасі, коли він прийшов до нас в августі місяці, і ми з ним, його перший бойовий вихід був на мою позицію в місті зі мною. Бойове хрещення ми пройшли, він пройшов двадцять другого августа. Перше, що ми з ним були на нулю. Ну, вів себе нормально, як нормальний солдат. Трудності у нас дуже багато було, ну, ніколи не боялися ні трудностей. Воювали, захищали нашу державу.
Сміливим, товариським, завжди готовим прийти на допомогу іншим, таким хороброго захисника пам'ятає побратим Олександр.
Він був добрий побратим, на нього можна було надіятись, положити, і знає, що він не підведе. Ну, це головне в нашому, в, ту, в той час було головне, що знаєш, що тебе побратим завжди прикриє і що в тебе завжди прикрита спина. Це головне було.
Висловлюємо глибокі співчуття рідним та близьким загиблого, вічна пам'ять та шана воїну, який, не шкодуючи власного життя, захищав наш мирний сон і наше майбутнє.